У ці хвилини на центральній площі Харкова, площі Свободи, зібралися близько півтори тисячі людей. Вирішили знести пам'ятник Леніну. Заклик відпиляти голову та руку прозвучав від одного з громадських діячів. Найактивніші відразу заходилися видзвонювати знайомих водіїв кранів та альпіністів. Усі подробиці дізнаємося від нашого кореспондента Миколи Піддубного. Миколо, що зараз на площі? Ленін цілий?
Поки що Ленін цілий, хоча процес триває. Насправді провідники акції надавали інформацію сповнену протиріч щодо того, чи буде спеціальна техніка, яка за допомогою якої вони збиралися знести пам'ятник. Але чи то не вдалося винайняти кран, чи його не пропустили на площу, яка оточена з усіх боків, усі в'їзди працівниками міліції, перекрито і один з входів метрополітену. Менше з тим, троє відчайдухів за допомогою штурмової драбини залізли на постамент і заходилися болгаркою пиляти праву ногу пам'ятника Леніну. Пам'ятник сам по собі дебелий, вісім з половиною метрів лише його висота. Важко сказати, скільки триватиме процес, але все дуже яскраво. Блимають спалахи від болгарки, час від часу падають брили каміння і металу. Пам'ятник обв'язали мотузкою і час від часу розхитують. На площі дійсно, як ти сказала, близько півтори тисячі людей. Є і просто цікаві, але більшість із національною символікою і чекають, чим це закінчиться. Інна.
А, Микола, раніше була інформація про те, що якщо цей пам'ятник впаде, внизу проходить гілка метро і газогін, що це дуже небезпечно скидати цей пам'ятник, його треба акуратно демонтувати. Щось про це думають люди чи ні? Що ти чув?
Важко сказати, чи думають про це ті, хто е, займається зараз знесенням пам'ятника. І також важко оцінити загрози від е, його падіння. Слід сказати, що насправді це дуже амбіційно і, е, і сміливо намагатися знести такий пам'ятник понад двадцять метрів заввишки без спеціального обладнання. Хто зна, чим закінчиться, подивимося. Представників влади міської, до речі, немає зараз на площі. Інна.
Угу. Дякую. Спасибі. Це був наш харківський кореспондент Микола Піддубний, який зараз на площі Свободи, де радикально налаштовані люди хочуть зіпсувати, знести вже, як ми чуємо, пам'ятник Леніну. Зараз я попрошу режисерів показати, здається, ми маємо картинку того, що якраз у ці, буквально у ці секунди відбувається на площі Свободи в Харкові. Як бачимо, багато людей, підсвітлений пам'ятник. Нагадаю, постамент має десь приблизно дванадцять метрів заввишки, на дванадцятиметровій висоті стоїть ще пам'ятник, фігура самого Леніна, який вісім з половиною, який заввишки вісім з половиною метрів. Ногу йому підпилює один з активістів, мотузкою вони, можливо, напевне, пробують знести цей пам'ятник. <clears throat> А сьогодні по обіді в Харкові майже п'ять тисяч людей вийшли на проукраїнський марш «Харків – це Україна». Хода розпочалася від одного із символів міста – фонтану «Дзеркальний струмінь». Чиновники, політики, футбольні вболівальники, бійці батальйону «Азов», євромайданівці і звичайні городяни пішли центральною вулицею міста до площі Конституції. Там відбувся недовгий мітинг, після чого колона повернулася назад на площу Свободи.
У меня родня до Донбассе, в России. Поэтому я хочу, чтобы Украина была Украиной, а Россия оставалась Россией. Но здесь должна быть Украина.
Люди проснулись. Они поняли, что они Украина и что Россия их не спасет. Ну и, наконец, люди начали, наверное, отстаивать свои позиции.